Вісім прильотів по базах окупантів. У Донецьку прогреміли потужні вибухи. Під удар потрапили бази окупантів і залізнична інфраструктура. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Вранці в п'ятницю, 25 липня, у тимчасово окупованому Донецьку прогреміла серія вибухів. Місцеві жителі повідомляють про прильоти і публікують кадри зі звуками вибухів і клубами диму. У районі шахти Засядька сильне попадання, каже жінка на одному з відео. У місцевих пабліках стверджують, що ЗСУ ніби випустили 8 ракет РСЗВ «Хаймарс» по місту. Є влучання в Київському районі, пишуть осінт-аналітики. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко повідомив про 8 прильотів по місцю базування окупантів і залізничній інфраструктурі. Донецьк – 8 влучань по місцю базування окупантів і залізничній інфраструктурі. Усі у ціль, написав він у телеграмі. Як писав Главред, у ніч на 25 липня в Росії прогреміли вибухи. Ударні дрони атакували Ставропольський край РФ і завдали удару по заводу Невинномиський Азот. Також від 5 до 7 вибухів прогреміли в Таганрозі та Новочеркаську. Під ударом могла опинитися залізниця і розподільні станції. У Тамбовській області РФ повідомляють про удари по Тамбовському пороховому заводу у Котовську. За даними осінт-аналітиків, на заводі почалася пожежа. Також росЗМІ писали про колапс на залізниці на півдні РФ після атаки дронів. Понад 20 поїздів затримано. Як пишуть росЗМІ, у Ростовській області після атаки БПЛА на станції Піщанокопська пошкоджено контактну мережу. 10 потягів затримано на термін до 5 годин. У Краснодарському краї пошкоджено роботу контактної мережі на станції Тимашевська. Там затримуються до 12 поїздів. Міський голова Невинномиська Михайло Міненков заявив про 37 прильотів. При цьому він стверджує, що влада контролює ситуацію як на самому заводі, так і загалом у місті. Прошу всіх прибрати паніку і не поширювати чуток. 37 прильотів, без втрат, без руйнувань у місті, цитує Міненкова російський телеграм-канал «Астра». Тим часом у мережі з'явилося відео ударів по місту. На кадрах, які оприлюднили місцеві мешканці, чути, як по заводу підлітають дрони, а після цього відбувається потужна детонація. У результаті спалахнула пожежа. Зазначимо, ВАТ «Невинномиський завод» – це російське хімпідприємство, великий виробник азотних добрив і аміаку, уходить до групи «Єврохім». Також від 5 до 7 вибухів гриміли в Таганрозі та Новочеркаську, як ми вже повідомляли раніше. Під ударом там могла опинитися і залізниця, і розподільні станції.